Центр позашкільної освіти не припиняє розширювати свої можливості для творчості. Там роблять акцент не лише на гурткову роботу, а й сприяють активному відпочинку та розвагам, організовуючи для дітей і батьків креативні вікенди.
Сьогодні в нас заплановано багато різноманітних заходів, не лише для наших гуртківців, а взагалі для всіх діток та їх батьків нашого міста. Сьогодні в нас цікава осіння фотосесія буде. Сьогодні в нас фотографування з кроликом будуть, майстер-класи з виготовлення флористики будуть, руханки цікаві будуть. Діти йдуть сюди з задоволенням.
Тож осіння фотосесія стала цікавим способом занурити учнівську молодь у магічний світ мистецтва та природи. На локаціях діти позували разом із кроликами та осінніми дарами, що створило чарівну атмосферу та додало позитивного настрою.
Я фотографувалася з кроликами, годувала їх. Мені дуже сподобалось.
Також діти мали нагоду і самим перетворитися на фотографів, знайшовши натхнення в осінній природі.
Нас навчають, як правильно фотографувати, як правильно підібрати зону для фотограф- фотографування. Потрібно держати камеру не рівно, а десь з нахилом.
Окрім того, учасники заходу відвідали домівки вухастиків на кролефермі, де дізналися багато цікавого про догляд за цими пухнастиками. Вони також побували у живому куточку «Пернаті та зубаті», де фахівці центру розповіли більше про пташок і тваринок, наголосивши на важливості зберігати та дбати про природу.
Мені дуже цікаво було погодувати кроликів, побачити рибок. Персик дуже гарний, він такий, ну, персиковий. Потім принесли Петю, сірий веслоушкий. Мені дуже теж він понравився, м'ягенький. Вони вже нагодовані, годувати нічого було.
Цього дня усі охочі мали можливість взяти участь у майстер-класі з виготовлення бутоньєрок. Керівники гуртків навчали дітей творити неперевершені композиції.
Сьогодні у нас відбувається для всіх гуртківців і гостей нашого закладу невеличкий майстер-клас по створенню невеличких бутоньєрок з осінніх квітів, щоб для придати настрою, такої гармонії в непростий час для нас.
Ця активність дозволила дітям розвинути свою образотворчу і творчу сторони.
Треба е, мати почуття дизайну та трішки терплячості. Мені подобаються е, квіти у світлих кольорах, е, як фіолет, ніжно-фіолетові, лавандові, е, ніжно-малинові, лазурні та білі.
Батьки дітей, які теж взяли участь у заході вихідного дня, були захоплені і з ентузіазмом поділилися своїми враженнями.
Нам, батькам, подобаються щасливі діти, а щасливі діти за рахунок того, що для них роблять такі цікаві заходи, як сьогодні, зустріч з кроликами, це антидепресант, безумовно. І зустріч з друзями також дуже гарно потім в нашому житті е, має позитивні такі моменти.
Подібні заходи творчого відпочинку та емоційного розвантаження фахівці Центру позашкільної освіти планують проводити і надалі, адже такі ініціативи мають велике значення для розвитку та виховання молодого покоління і сприяють формуванню гармонійної особистості.